Вітаю у вечірньому випуску новин, якою запам'яталась середа 15 жовтня у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. У Рівненському обласному протипухлинному центрі з'явився новий апарат з вбудованою технологією штучного інтелекту. Завдяки новому обладнанню є можливість діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях. Більше деталей у сюжеті Юлії Смаль.
Таких, як цей, одиниці в Україні. У Рівненському онкоцентрі з'явився новий сучасний апарат УЗД із технологією штучного інтелекту.
Це самі-самі сучасні технології в УЗД-діагностиці, які сьогодні появилися буквально недавно на ринку світу і на ринку Європи. Ну, ми в Україні з числа перших.
Нове обладнання може виявляти пухлини найменших розмірів. Це дає можливість лікарям діагностувати онкозахворювання на ранніх стадіях.
Цей апарат є топовий, тому що в ньому є дуже багато таких гаджетів або багато функцій, які є нема на інших апаратах. Тобто це і наявність штучного інтелекту в апараті, і наявність програм, які допомагають виявляти пухлини на ранніх стадіях, це і ф'южн насадка.
За словами спеціаліста, сукупність вже звичних і нових функцій допомагає краще вивчати новоутворення.
Ми можемо виявляти пухлини дуже маленьких розмірів, які можуть бути не видно на апаратах більш старого якогось старого комплектуючих. Ми можемо виявляти кровотік в самих маленьких пухлинах, які є, і також нам допомагає штучний інтелект для того, щоб виявити пухлину і встановити, яка вона більш доброякісна чи злоякісна.
Вартість обладнання становить 9,5 мільйонів гривень. Апарат користується великим попитом. Щодня ним обстежують десятки пацієнтів. Відтоді, як він з'явився у протипухлинному центрі, вже зафіксували новоутворення на ранніх стадіях у людей. Крім того, у закладі з'явився ще один сучасний апарат – відеомедіастиноскоп. Він дає змогу у режимі реального часу з високою точністю оглядати простір між легенями, виконувати прицільні біопсії та виявляти навіть найменші патологічні зміни. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
З настанням холодів збільшується ризик виникнення пожеж у житловому секторі. За даними ДСНС Рівненщини, лише минулого опалювального сезону сталося майже 800 пожеж, унаслідок яких загинуло 26 людей, серед них четверо дітей. Про передумови, які сприяють виникненню загорянь, та як убезпечити себе від таких випадків, дивіться у прямій мові.
В нас в області, на жаль, люди, ну це я хочу сказати про людей похилого віку, які, можливо, і фізично їм не є можливості заглянути на ті печі, подивитися, в якому вони стані, відповідно, їх привести в робочий працездатний стан. Так само люди використовують зараз додатково електрогенератори, це також є небезпека. Вони повинні обслуговуватися. Відповідно, зараз у нас літній період пройшов, і їх ці генератори перед опалювальним сезоном повинно обслужити, потрібно переглянути підтікання масел, оливи і так далі. Окрім того, під час використання обігрівальних приладів також потрібно звернути увагу на електроізоляцію цих обігрівальних матеріалів, обігрівальних приладів і, відповідно, в якому вони технічному стані. І це мають бути виключно сертифіковані прилади, і ні в якому разі не саморобні і так далі.
Рівне втратило ще двох захисників. Максим Зайчук та Віктор Лозонюк загинули на Донеччині, захищаючи Україну. Як з військовими прощались у Рівному, дивіться далі. Десятки рівнян схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 49-річний солдат Віктор Лозонюк загинув у лютому під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Там же обірвалося життя 39-річного Максима Зайчука. З червня минулого року чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз ДНК-експертиза підтвердила загибель бійця.
Максим ніколи не скаржився на своє перебування у війську. За словами сестри, у нього були можливості за станом здоров'я перевестися в тилову зону, але чоловік розумів свою відповідальність перед родиною та батьківщиною.
Максим Зайчук народився на Одещині, згодом сім'єю переїхав до Рівного. Працював будівельником, зводив котеджі у нових мікрорайонах міста. Максим захищав Україну ще під час антитерористичної операції у 2015-му. З початком повномасштабного вторгнення добровольцем приєднався до лав Нацгвардії.
Максим захоплювався спортом. У шкільні роки займав перші місця на змаганнях з дзюдо, пізніше займався боксом.
Полюбляв читати та дивитися пізнавальні програми про природу і тварин. Був вірним товаришем для своїх друзів і опорою для нареченої, з якою планував одружитися.
Віктор Лозонюк народився у Білорусі, згодом переїхав до Рівного. Чоловік працював мистецтвознавцем у художньому комбінаті, пізніше у місцевих приватних фірмах. Багато хорошого про захисника згадують однокласники.
Ми вчилися з першого класу, це був відверта, просто щира, добра людина. Ми дуже довго сподівалися, бо він зник ще в лютому місяці, ми дуже довго сподівалися, що десь, можливо, принаймні полон. І ці всі сподівання увірвалися в один момент, і дуже шкода, бо це дійсно була дуже щира і добра людина.
Чоловік добровольцем пішов до війська у перші дні повномасштабного вторгнення. Загинув 14 лютого цього року на Донеччині. З найрідніших у Віктора залишилися мама, дружина та двоє дітей.
Ми всі потерпіли втрату. Тому що Віктора я знаю з молодості. Не можу сказати, що ми товаришували, бо між нами є вік певний. Але в молодості, коли закінчував він школу, тоді у багатьох людей йде пошук свого місця в житті. Він з друзями, однокласниками, сусідами прийшли до віри в Ісуса Христа.
Поховають полеглих бійців на алеї героїв у Рівному. Вічна пам'ять та шана українським воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин. На Рівненщині відновили зір матері загиблого захисника. Жінка разом з сином минулого року евакуювались з Донеччини, оселились у селі неподалік Рівного. Чоловік пішов воювати, на жаль, через кілька місяців загинув на фронті. Після цієї втрати матір повністю втратила зір. Лише після проведеної операції жінка змогла знову бачити світ і прийти на могилу до сина. Більше у матеріалі Анни Яцук.
Ой, синочок мій, і синочок дорогесенький,
87-річна Тетяна Тарасенко прийшла на цвинтар. Тут похований її син Олександр. Матір пригадує, яким він був.
І своїм дітям не нянькалися, як він. І без раді, і свари.
До Великої війни жінка проживала у Покровському районі Донецької області, виховала трьох дітей. Одна донька померла, з іншою втратила зв'язок, залишився син Олександр. У квітні 2024-го через обстріли залишили рідне село, з сином переїхали до Рівненської області.
Поселили в хату в нас тут в селі, і вони проживали з сином. Ну, ми, коли вона приїхала, ми зразу побачили, що в неї проблеми з зором.
Жінка погано бачила, син піклувався про неї. У серпні 2024-го його мобілізували, а через 4 місяці він загинув на Курщині. Після цієї втрати пані Тетяна остаточно втратила зір.
Вона дуже важко пережила це, тому що вона от не могла його побачити в останні ті хвилини.
Навіть уже не живого.
Завдяки зусиллям місцевої громади пані Тетяні зробили операцію і до неї повернувся зір.
Коли їй зробили вже операцію, і вона дуже ждала того, щоб їй колись знімуть пов'язку. І коли їй зняли пов'язку, вона побачила обличчя медсестри, і відповідно вона вже зовсім по-іншому почала реагувати.
Тепер матір часто відвідує могилу сина у кімнаті, де живе, його фотографії та нагороди.
Синочок воював під Курськом і заслужив він там, погиб і заслужив цей орден.
А ще жінка багато читає, попри заборону лікарів, стриматись не може.
Я довго не читала, а як почала читати, як ото, знаєте, голодна людина, не знає, за що хватати. Я от бистренько читаю, як будто я що-то куди тобі спішу. Так.
Зараз пані Тетяна проживає у шелтері Варковицької громади. Їй надали окрему кімнату, допомагають соціальні працівники.
Вона почала все бачити, вона взагалі стала іншою людиною, їй стало все цікавити, вона хоче читати, вона хоче дивитись телевізор, вона почала жити.
Тетяна Тарасенко не планує їхати з Рівненщини, каже, тут відчула підтримку і знайшла новий дім. Тепер знову бачить світ і свого сина на світлинах, які нагадують про нього щодня. Анна Яцук, випуск новин.
Рівнянина затримали при спробі нелегального перетину кордону. Як стало відомо, організатором схеми втечі був 38-річний житель Волині. Він доставляв клієнтів автомобілем до кордону, після чого вони самостійно мали його перейти. Чоловіка та трьох клієнтів, в тому числі і рівнянина, затримали при спробі перетину. За свої послуги організатор мав отримати 16 тисяч доларів США. Йому вже повідомили про підозру, наразі він під вартою. Вилучили наркотику на понад 7 мільйонів гривень. Поліцейські викрили двох жителів Рівного на незаконному збуті канабісу. Відомо, що чоловіки фасували та збували наркотики з рук в руки на території регіону. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Деталі у прямій мові.
Працівники поліції провели два санкціоновані обшуки у господарстві, яким користувалися фігуранти – 46 та 44-річні рівняни. Правоохоронці виявили та вилучили понад 170 кг канабісу та автомобіль «Рено». Крім того, поліцейські вилучили іще 10 кг вже готового до споживання подрібненого наркотику. Відомо, що чоловіки самостійно сушили канабіс на горищі закинутого будинку у Рівненському районі. Наркотик в подальшому фасували та збували з рук в руки на території регіону. Слідчі затримали фігурантів в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури їм повідомили про підозри. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжних заходів.
У Рівному презентували 20-й міжнародний салон художньої фотографії «Фотовернісаж на Покрову». Ювілейний захід об'єднав митців із 34 країн світу. Які роботи були представлені та хто став переможцем, дивіться у сюжеті Діани Грицюк.
80 найкращих світлин із 34 країн світу презентували на ювілейному 20-му фотовернісажі на Покрову у Рівному. 183 учасники та понад 3 тисячі фото розглянули члени журі, щоб обрати кращих з кращих.
У нас багато, у нас 80 нагород, але головні нагороди – це великобританський фотограф Петер Хаєт, він гран-прі отримає. По номінації «Війна в Україні» Сергій Мірошник з Києва, він отримає цю нагороду. От кияни тут є. Він колишній військовослужбовець, був поранений, зараз демобілізований.
Тематика фотографій різна: відкритий монохром, природа, пейзаж, портрет, фотоарт та спеціальна тема «Світ проти війни в Україні».
Це у мене високогірні жителі українських Карпат, які живуть на висоті 1100 метрів над рівнем моря. Вони знаходяться в своїх автентичному одязі, що цікаво. Це не одягнуті штучно люди, а це люди, це їхній парадний одяг, можна сказати, який вони одягають на праздники. Це у нас на Закарпатті відомі роми Келделарі. Одна із самих закритих груп вважається в Україні, які відокремлено живуть в селі Підвіноградів.
Цього разу дві роботи мої отримали. Це бронзова медаль салону і срібна медаль від чеських колег. Я хотів передати це сам стан цього літа, коли і особливо для дітей, коли це таке, знаєте, безтурботне дитинство, коли це до бабусі, до дідуся в село, коли це так все, якби все життя прекрасне.
Свій початок конкурс бере із 2006 року. Спочатку він був приурочений до Дня міста Рівне, який припадав на Покрову.
За 20 років він, по суті, солідна географія зібралася, всього понад 90 країн-учасників за ці роки. От. І це популяризація міста Рівного наша, популяризація фотографії, а популяризація України. А сьогодні це дуже важливо, тому що однією із тем конкурсу є з початком російської агресії в Україну. Це тема «Війна в Україні, світ проти війни в Україні». Фотографія нас знайомить, об'єднує, здружує, а все, що сприяє культурно-мистецькому розвитку, працює проти війни.
Організатор конкурсу Олександр Харват додав, що до салону щороку долучаються нові учасники.
Ці знайомства, спілкування дають перспективу підвищення свого фотографічного рівня, свого культурного рівня, знайомства з фотографами світу, а це і мандрівки, це просто дружні, хороші відносини.
Світлини ювілейного фотовернісажу можна переглянути у міському будинку культури Рівного до 31 жовтня. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина переходить до європейської системи управління відходами. В області затверджений регіональний план до 2033 року. Документ передбачає суттєве зменшення кількості сміттєзвалищ, будівництво сучасних полігонів, сортувальних і компостувальних станцій, а також запуск мобільного пункту збору небезпечних відходів. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.